За всіх тих людей. Я не знаю, хто це робив, але ми їх осуждаємо також разом з вами. Я хочу вибачитись за них всіх, за тих, хто вбивав наших людей, українців. Ми того не підтримуємо і ніколи не будемо підтримувати. Ніколи ми не брали зброї в руки проти українського народу. Тихо! Тихо! Я вас дуже прошу, якщо ви цивілізовані люди, дайте можливість людині договорити свою промову. Ми присягали на вірність народу. І коли постало питання йти на Майдан, ми полишали всі свої документи в Києві, самовільно відправили сюди. Це є правда, хто тому не вірить, хто знає родини наші, той може перепитати. Тихо поважайте одні одним. Сьогодні, стоячи на цій сцені на колінах, ми просили пробачення за всіх тих людей, які чинили то зло не тільки перед вами, а перед всією Україною. Я думаю, що вони теж це розуміють і вони зроблять належні висновки в тому. І в майбутньому, якщо станеться така ситуація, ми одним з перших готові. Поїхати на стороні народу і стояти, <різвіст> Тут... <різвіст> прошу тишини дорогі українці, поважаємо одні одне. А зараз на останнє я хочу сказати, Тут ці всі жертви вони неуправдані оправдані. Ми засуджуємо тих, хто вбивав цих людей. І тому пам'ять про них ми встанемо на коліна перед ними, перед тими, хто на небесах.